Що?
Горлівський інститут іноземних мов.
Де?
В будь-якому куточку України і світу, де є інтернет.
Як?
Через освітню програму «Історія та психологія».
Чому?
Отримати знання історії людства із сивої давнини до сьогодення. Стати учасником кількох міжнародних грантових програм. Поєднати знання історії з вмінням психолога, що значно підвищує твої можливості.
Твої бонуси.
Ти вивчаєш історичні документи мовою оригіналу. Ти вільно спілкуєшся з ровесниками інших країн. Ти визначаєш глибинні мотиви вчинків великих людей, володарів світу. Ти опановуєш історію як результат діяльності конкретних осіб з усіма їхніми таємними та публічними думками і діями. Ти маєш можливість отримати у нас рівень бакалавра, магістра, доктора філософії. Ти застосовуєш кращі психологічні практики протягом усього життя.
Твоє студентське життя.
Цікаві лекційні та семінарські заняття завдяки професіоналізму викладачів. Ознайомча археологічна практика в історико-культурному заповіднику Меджибож, Хмельницька область, музейна та архівна практика, педагогічна та психологічна практика, насичене позааудиторне життя, поїздки по країні та навіть за її межі.
Твоє майбутнє.
Вчитель та викладач, архівіст та екскурсовод, громадський діяч, штабіст у виборчому процесі, психолог-практик.
Хочеш бути елітою суспільства? Опануєш нашу програму і будеш.